І ти розумієш, десь таке є розуміння, що це скарб, розумієш, що це скарб нації, скарб родини, о. Але щоб то була, розумієш, щоб то була родина і без сусіда, ну нема такого, да? Постійно десь щось воно, о. От, я думаю, тут зрозуміло, що це є скарб. Це є скарб. О. Брав такі акумулятори, щоб були в відсотках показували. Просто все ради того, щоб показувало в відсотках, щоб показувало, поки я тримаю пальця на клавіші, щоб тоді показувало заряд. То спеціально брав такі акумулятори. О. А, ви нічого ж не побачили? Розумію, зараз. О, бачиш? О. Все. Дякуючи. Воно вже не діє промокод. <laughs> І такому магазину, і такому. Будьте здорові.